Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Соняшник – це однорічна трав'яниста рослина з родини айстрових або складносуцвітих, яка є однією з найцінніших сільськогосподарських олійних культур. Він відомий своїм великим яскраво-жовтим суцвіттям, що нагадує сонце, і насінням, багатим на олію, яке використовується в кулінарії та для інших цілей. Будова соняшника: корінь, стебло, суцвіття, листки та плід. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, стаканчик із водичкою, пензлик та фарби. Спочатку намалюємо сонечко та хмарки. Беремо пензлик, мочимо водичку, потім у жовту фарбу і починаємо малювати сонечко. Розфарбовуємо його. Малюємо промінці. Тепер намалюємо хмаринки. Беремо, мочимо пензлик, потім у блакитну фарбу і малюємо. Теж розфарбовуємо. Ось так. І ще одну хмаринку намалюємо. Ось так. І розфарбовуємо. Все. Тепер намалюємо внизу аркуша нашого паперу, намалюємо травку, де буде стояти наш соняшник. Беремо, мочимо пензлик у водичку, потім у зелену фарбу і будемо малювати ось таку травичку. Тепер будемо малювати сам соняшник. Спочатку будемо малювати стовбур. Стебло соняшника. Беремо, мочимо пензлик у водичку, потім у коричневу фарбу і будемо малювати стовбур. Тепер ми будемо малювати серединку, в якій будуть знаходитись насіння і будуть чорного кольору. Беремо фарбу, мочимо у водичку, потім у чорну фарбу намалюємо ось таку серединку. Ось. І там буде ось таке насіннячко. І тепер будемо переходити до пелюстків, які будуть у нас жовтого кольору, тому що соняшник у нас жовтого кольору. Беремо пензлик, мочимо водичку, потім у жовту фарбу і ось такі пелюстки починаємо малювати. Дітки, тепер нам залишається ще на соняшнику нашому намалювати листочки. Беремо пензлик, мочимо у водичку, потім у зелену фарбу і будемо малювати.
Ось так. І будемо його листочок цей розфарбовувати. І ще один намалюємо. І теж будемо розфарбовувати. Дітки, ось такий соняшник у мене вийшов. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!